Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається «Впізнай предмет». Роздивіться картинку. І як ви гадаєте, яка рослина заховалася? Вона має червоні кислі ягоди. Росте на кущі. Це горобина, вірно. Як називається рослина, з якої варять запашну смачну каву, корисну для дітей? Це цикорій, так, молодці. Як називається квітка, яка росте в полі? Має вона червоний колір та милує наше око. Це у нас маки, молодці. Роздивіться уважно картинку. Запам'ятайте, що на ній зображено. Та покажіть предмет, який я буду називати. Ну що ж, почали. Покажіть пиріг. Покажіть консервацію. Покажіть кавун. Покажіть яблука всі, які ви бачите. Покажіть кекс.